Це ірландська вечеря, і, до речі, такий варіант ірландської вечері мені сподобався. Отак от. <laughs> При тому, що я не люблю, бо мені здається, що ірландська кухня, вона прісна. Картопельку купила у Алді, я її трошки потім сиром наприкінці посипала, а так вже вона готова. Її тільки в піч засунути і все. А також була брюссельська капуста. І цибулю для брюссельської капусти я смажу. Можна з біконом. Просто чоловік не любить, а це я, ну, я не завжди для нього готую ірландську вечерю. Буває, що і для друга <laughs> якого-небудь. Подруги ірландської в мене нема, тільки румунська. Ну, буває, що і навіть так, для друга не ірландського я готувала теж такий варіант ірландської вечері. І він сміявся, ти ж не любиш. Так ось, цей варіант, ну, класний, бо морква, пастернак солодкі, поєднання смаків, картопелька різна, з сиром вона така солена, брюссельська капуста і курячий рулет. Я його купувала не в Бучасі, а так дешево і сердито у Алді теж. Він зі стофом всередині, я просто собі <laughs> відрізала, щоб без стофа. І он я в боксах поклала нести вечерю. Ну, мені щось приємне, я щось приємне роблю. І так воно якось і добре живеться. Чи подобається вам ірландський варіант вечері? Якщо ви у Ірландії, ви в шоці від їжі чи ні? Бо українці кажуть, що це просто, <laughs> просто страшно. От для українців я ще не готувала ірландську вечерю. Ні, готувала, коли дівчата жили в мене. І їм щось подобалося, щось ні. Отак, згадала.